Христос посеред нас. Дорогі друзі, сьогодні я їду у одне із сіл нашого Долинського деканату Православної церкви України, село Підліски. І хочу сказати, що ці села — це є дуже мальовничі, красиві села нашого Долинського деканату. Хочу побажати всім жителям цього села, отцю Івану, настоятелю, Божого благословення, здоров'я, Божої опіки і заступництва Матінки Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії. Дякую за підтримку жителям цього села в будівництві нашого храму Святого Миколая, що в місті Долина. І нехай все вам вдається. А Христос нехай завжди буде посеред нас. Христос посеред нас і є, і буде.
Подивися, навіть сюди не можна залізти. То казав. Подивись.
Дуже тяжко буває нам е, прийти у неділю на службу Божу, як важко буває пересилити себе, навіть, е, кажуть, помолитися, а вже я не кажу про ближнього свого, про людину, яка є біля нас. Господь наш Ісус Христос е, сказав ці дві божественні заповіді. Адже коли Він жив, тоді жиди мали, і дотепер вони, які не прийняли Христа, мають триста шістдесят п'ять заповідей. І тоді цей законник його запитав: «А ну, учителю, які з цих заповідей найбільші?» Вони переживали, говорили про це, їх турбувала Божа. Я сьогодні приїхав таким маленьким добрим візитом до вашого села. І так мені душевно, знаєте, тепло, приємно, такий затишок в серці, тому що е, хочу, знаєте, виразити вам слова щирої подяки за е, вашу офіру для нашого храму.